Після цього відео у вас більше не виникне питання, як підібрати собі тональний крем. Бо зараз я вам все детально розкажу, по полочкам розкладу, і це не буде вашою проблемою від сьогодні. По-перше, що ж нам варто зрозуміти? Нам потрібно зрозуміти, що тональні крема, вони є різні за тоном, за підтоном, також за текстурою. Ви маєте для себе визначити, який тональний крем вам подобається. Вам подобається більш матова шкіра, вам подобається більш сяюча шкіра або нормальна. Саме відходячи від цього, ви обираєте матовий тональний крем, сяючий тональний крем або з натуральним фінішем. І, звичайно, потрібно враховувати особливості вашої шкіри. Якщо у вас шкіра суха, матовий тональний крем до неї не підійде. Як обрати тональний крем по відтінку? Я думаю, вам знайома ситуація, коли ви купляли тональний крем, приходите додому, а він просто жовтий, окислюється і взагалі відтінок вам не підходить. По-перше, ви можете сміливо оцінити, у вас шкіра світла або темна. Якщо ви хоч колись користувались тональником, ви вже розумієте, у вас шкіра дуже світла, середня або така засмагла. Але найголовніше обрати підтон. Можете записати собі або заскрінити. Є три букви, які ви постійно будете бачити на тональних кремах. Перша буковка N – це означає нейтральний підтон. Друга буковка – це буковка C, означає холодний підтон. І третя буковка – це буковка V, вона означає Warm – це теплий підтон. Як ми можемо розраховувати на ці букви? Якщо ви бачите буковку N, вона буде входити в нейтральний, тобто оливковий підтон, який підходить нашій слов'янській зовнішності. Якщо ви бачите, що ваша шкіра розтушовується в якийсь помаранчевий, в якийсь дуже теплий відтінок, вам потрібен warm. Бо якщо ви нанесете на себе тон, наприклад, з нейтральним підтоном, ви будете трішечки сиренька. І холодний підтон зачасту в нас буде віддавати в такий розовий. У мене, наприклад, нейтральний підтон. Це просто вам потрібно потестити. Як це зробити? Ви приходите до магазину, будь-якому, який вам подобається, обираєте спершу тон, тобто світлий, темний, середній. Після цього ви обираєте підтон. Не на всіх марках є ці букви, тому якщо вони є, це облегшить вам задачу. Ви маєте попробувати тональний крем на цій зоні вашого обличчя. Ні в коєму разі не на руці, не на шиї, саме тут, і подивитись, як він мечиться з вашою шкірою. Вам потрібно його прям розташувати, походити трішечки з ним, подивитись під разним освітленням. Ну а до речі, якщо ти хочеш більш детальніше знати, як робити собі ідеальний макіяж, запрошую тебе на курс «Макіяж для себе», який проходить в онлайн форматі. Є 4 тарифи: базовий, про і VIP. Ви можете обрати тариф, який комфортний вам, і вже розпочати навчання, не виходячи з дому. Якщо хочеш його придбати, пиши мені в директ «Хочу курс». Красуні мої, я вас цілую, сподіваюсь, це відео вирішило хоча б одну вашу проблему з мейкапом.